Інгулецький район створений 1962 року. Його економічний потенціал складає 10 промислових та 8 будівельних підприємств різних форм власності. У музеї, який відкрився у виконкомі, кожен бажаючий може дізнатися власне історію промислових підприємств та про досягнення інгульчан.
Мы всегда гордимся своей историей и продолжаем эту историю для того, чтобы она была для нашего населения, для наших жителей историей нашего развития Ингулецкого района. И сегодня с гордостью можно сказать о тех руководителей промышленных предприятий, которые, работая, прославляли наш район.
На відкриття музею завітали керівники підприємств району, голови районних у місті рад, народні депутати. Гості переглянули презентаційний фільм, присвячений Інгулецькому району.
Мы гордимся тем, что за историю Ингулецкого района было 11 героев социалистического труда. И сегодня у нас есть герой Украины Короленко Михаил Константинович, председатель правления Южного горно-обогатительного комбината.
Після того, як символічну стрічку перерізали, шановні гості мали змогу оцінити музей та обговорити побачене. Завдяки такому музею нащадки будуть пам'ятати досягнення та історію свого міста і району, цінити здобутки сучасників.